Друзі, ви дивитеся ранкове шоу «Файний ранок» на телеканалі ю ей Тернопіль. І знаєте, чекав і дочекався. Так, вже в нас в студії учасники шоу «Ліга Сміху Захід Тернопіль», команда ка ве ка «Трембовлянський формат».
Вже зайшли, так?
Зайшли. Молодці, хлопці, як справи?
Шутка зайшла.
Як справи?
Прекрасно.
Прекрасно. Розкажіть, з чого все розпочалося, коли ви вже от відчули себе як команда всі разом, коли ви об'єдналися?
З сольного концерту.
Сольного концерту? То що в садіку було?
Так.
Чекай, тебе ще не було тоді.
Е, з чого все розпочалося? Все розпочалося з наших трьох сольних концертів, напевно, яких ми ставили в себе в рідному місті Теребовля. Е, концерт під назвою «Трембовлянський формат», все дуже просто.
Да.
Е, це ми на Новий рік, завжди це в нас традиція ставити отакі новорічні концерти, коли до нас збігається все місто і, і окружні села. Ну і такою командою ми сформувалися, напевне, першого січня дві тисячі сімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого року.
Мгм.
вісімнадцять.
На годиннику пише, да?
Перший.
Сімнадцять.
Так, шістнадцять сорок.
Замітка, замітка.
Е,
Класно. От, а яким чином набирали команду? От я знаю, Славу дуже добре знаю. Слава у нас півфіналіст шоу «Майстер-шеф підлітки», так? Підлітки?
Підрістки там.
Так, всі тебе дуже добре знають, тебе також я знаю трішки, але більше про команду.
Я маю сказати, да?
Давай.
Розказуй, давай.
<laughs> Е, якщо про команду, то е, Славіка ми взяли, ну, спочатку ми з Вовою це створили, оцю таку е, команду, а е, Славіка ми взяли, бо ми так проводили, він мав свою команду
Шкода було.
Шкода було.
Острівецькі гралі, Острівецькі гралі, він у нас просто в місті е, лідер.
Пропаде.
Він став зірочкою в своїй команді К В Н, що ми проводили. От, і ми його зразу замітили, думаємо, ні, цього хруща ми беремо до себе.
І вони мене взяли.
Це дуже гарно. А стосовно решта учасників?
А решта, ми мали спочатку одну команду, але потім е, так побачили, що треба щось зміняти, бо ми перший свій концерт взагалі за два тижні, двогодинний концерт склеїли.
Да.
Е, не знаю, було добре, не добре, ну ми зробили, нам заплатили гроші, люди прийшли і так далі.
Люди прийшли.
А потім треба було щось нове, бо так з тою командою, ну, відбули концерт, і наразі на, на, на цьому концерті все завершилось. А потім довелося набирати команду, і Славко каже, я маю файного брата, а брат привів свою, свого колегу, і потім ми сказали, треба ще, щоб хтось співав.
Колега колежанку, колежанка сусіда.
Ні-ні-ні, коли... Коліжанка просто прийшла, бо вміє співати.
Ага.
Ми всі...
Тільки того. І все.
То, то є дуже файно.
Тільки то. Вона у нас співаночка, так ми називаємо. Кожен має клікуху, і вона має клікуху співаночка.
Тепер практикантка.
Ні, тепер співаночка все одно, ну що ж це?
Ага.
Ну ти так написав.
Так, от, от товариство, знаємо, що ви вже у цьому сезоні шоу «Ліга Сміху Захід Тернопіль» вас можна бачити вже восьмого квітня. Так я?
Дев'ятого.
дев'ятого квітня.
Дев'ятого, дев'ятого.
дев'ятого квітня.
Перепрошую дуже.
Дев'ятого квітня.
Дякую, що от мене поправили. Скажіть, як потрапили? Бо мене колеги пробували, от вони не пройшли. Не пройшли, а ви випадково маєте когось там, можливо...
Випадково. Ні, маємо когось тут.
Там, тобто, там ми маємо цю прапрабабцю.
Допомогла.
З, з її поміччю.
Ми маємо цього, цього, е, цього експоната.
Експонат.
По-іншому не можна, його треба тільки там за стеклом ставити. І він нам так, певно, найбільше його харизма. Але решта всі команди теж ми. Команда, якби не було цієї сплоченості, то би його не було.
Ми такий дух.
Дух. Дух сили, дух свободи, дух команди.
Дух.
От, а скажіть, які враження у телеглядачів, ну, то це транслювалося, ні? Було? Чи ще не?
Ми не знаємо.
Ви не знаєте. А що, а, а що із залу казали після того, як ви виступили?
Кам- камера, яка знімала.
Залу плескали. Дуже сильно так плескали, що ми не могли.
Плескали. Того, що було холодно, чи того, що було смішно?
То, що, певно, було смішно.
Смішно.
Там, там була дуже така цікава ситуація.
І прохолодно.
Виступила перша команда, стали судді.
Ага.
Потім друга команда не стало, і тоді ми вийшли, і зразу ж два судді стало.
Виступило чотири команди, не стали. І потім ми так, такий мандраж.
Може, ноги затекли?
Не знаю, можливо.
Може, в когось затекли. Дуже страшно було, коли там, там диким гуцулам стали, ну, бо це досвідчена команда, потім одна команда, друга, третя, четверта.
Угу.
Потім виходимо ми співати першу пісню, всі, всі трусимось просто. І коли Славко каже, а зараз ми будемо танцювати, ми поняли, що ми...
Ми почали танцювати.
Поняли, що, за- що зал наш.
А от скажіть, товариство, хто був ініціатором того, щоб піти на Лігу сміху Тернопіль?
Певно, всі. Ініціатором це було бажання.
Угу.
Бажання те, що не хочемо залишатися тільки в себе в місті видні, бо ми в себе вже цей бренд «Трембовлянський формат» трошки розрекламували і хочемо, щоб <laughs> вже не ходять.
Вже не ходять.
<laughs> Вже знають.
І хочемо, щоб нас бачили ще хтось. Щоб ми навчилися щось, щоб ми навчилися гумор писати, щоб ми навчилися бути трошки на більшій сцені. Ну і досвід якийсь від інших команд, може мініатюри, може шутки.
Потім, щоб себе його взяти, це все використати.
Щось покрасти, то таке.
Покрасти.
Я жартую.
А, а хто то придумав ту назву «Трембовлянський формат»? То то через те, що так в Трембовлі говорять?
Знаєте, як подумав? Ми, ми їхали, ми їхали з Тернополя з Вовою машиною його.
Так.
Е, і е, я кажу, класне таке слово формат, треба було його десь використати. А Вовка каже, Трембовлянський. А потім ми склали формат Трембовлянський, Трембовлянський формат, круто звучить. Тепер треба назбирати команду.
Це вже хтось таки підходить і каже, чекай, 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 я вже собі уявляю ці білборди, та Трембовлянський формат. Оце.
Команд багато, а формат один.
Я форматів теж багато знаю.
А от, хлопці і дівчата, розкажіть, от чого можна очікувати вже в квітні, от якого виступу? У вас якась буде тема окрема, якої маєте дотримуватися?
У нас, у нас тема — це знайомство з тренером. І це знайомство буде так.
У вас Гриць Драпак.
Так.
Народний артист України Гриць Драпак.
Народний артист України Григорій Драпак.
І по своїй суті дуже людина, то це нам дуже сильно повезло. Ніяких лишніх понтів, так грубо кажучи.
А гроші дає?
Е, він дає, він дає дуже хороші поради.
Якщо треба, то так.
Бо тому що
Ага.
А це ліпше, ніж гроші.
досвід його, досвід, досвід його на гуморі, на оцій стезі гумору дуже сильно дає вплив на нас. Він ідеї такі просто феноменальні дає, але їх тільки треба ще втілити нам.
А скажіть, хлопці, от дівчата, а хто ще в суддях сидить на Лізі сміху?
Хто ще в суддях сидить?
Загорецька.
Загорецької двоє.
Загорецька,
Двоє.
Двоє, двоє їх.
так, то в нас Святослав
І Вітя.
І Віктор Розовий.
і Віктор Розовий.
Далі Олександр Степаненко з «Отдыхаем
Е,
Нехай
Отдыхаем вместе.
вместе».
місць.
Отдыхаем вместе, так, Хмельницький.
Олег Свіщ з
Воробушка.
Воробушка.
Воробушка і наш Григорій Миронович Драпак.
Ну, Драпак.
Ну.
Найкраще.
Тетяни немає нашої.
Ні, ні, немає, немає.
Ні, ні, ні.
Немає. Гевко як був, так і веде.
Так.
Гевко, дай Боже йому здоров'я.
При владі ще. От, я пропоную товариству от, зіграти з вами в імпровізацію. Знаєте, коли нас проходять команди ка ве ен, ми пропонуємо експериментувати. От, і хочу вам наспівати там два рядочки дуже відомої народної композиції. Називається «Горіла сосна». Чули?
Щось таке чули.
Отож, ви взагалом мені а, розкажіть, у вас, у вас на Лізі сміху є ось імпровізація?
Ще не було,
Ще не було.
Ще не було, але вон не доходило.
ми до того ще не доходили, але була.
Ще дійдемо.
Але...
Тих, що вилітають, то якраз і імпровізація.
А розкажіть, як вона відбувається детальніше. Ви про це більше можете розповісти, ніж я.
Е, ну, дивіться, імпровізація відбувається наступним чином. Коли е, команда, ну так як у нас було на фестивалі, для прикладу, дві команди, ну, судді не могли вибрати, залишилося дві команди, між якими треба було вибирати. Їм давали завдання і там дві хвилини на підготовку.
Угу.
І потім вони показували, і це.
Щось наподобі батлу.
Батло. Добре, батлимося. Значить, наспівую я свою.
Ми батлимося проти тебе, так?
Та, проти мене.
Давай.
Але, друзі, ну, знаєте, це дуже небезпечно слухати, як я співаю. А, тому...
У нас є Славко, то нічого.
Він поправить.
Добре. Отож. Горіла сосна палала, горіла сосна палала.
Нам треба додумати, так?
Додумати, у вас є пару секунд. двадцять секунд. Достатньо?
Ну, до цим ми думаємо, так.
Давай тако, повторіть ще раз. Повторіть ще раз і Славко відразу доспіваєш, ти знаєш що.
Тобі треба продовжити зараз.
Мені треба продовжити кінець пісні.
То
Так, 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 так.
Давай.
Отож. Горіла сосна палала, горіла сосна палала.
Під нею дівчина стояла, під ньом дівчина стояла.
Знаєш, я хочу, я хочу сказати, завжди команди стараються щось додумувати смішне. Тобі не потрібно.
Я казав кінець пісні.
Продовжуй, файно.
То не початок.
Гарно дуже і справляєтеся, молодці. А от скажіть, от встав один тренер Гриць Драпак, чи можливо...
Ні, встав спочатку Олександр Степаненко. І ми так собі перед, перед виходом кажемо, хто, кого ми хочемо, кого ми хочемо. І так, і якраз тих, кого ми найбільше хотіли, і встали. Але спочатку став Олександр Степаненко.
І
Ми знаємо, що він зараз в турі е, Ліги сміху, і потім я до Славіка кажу: Славку, скажи, будь ласка, чи ніхто більше не хоче стати?
Турі.
І Славко на весь, на весь, на, на, на весь голос свій: ніхто більше не хоче стати!
я спитався.
І за він встав весь.
Гарний голос.
І цим купив драпака, і драпак встав.
Драпак
Драпак встав. От скажіть, коли ви виступили, от той Гриць Драпак прийшов такий, руку всім пожав, когось обняв, що він вам сказав?
По цьому.
Казав, ну що, що, щось будемо робити.
Щось будемо робити.
Так.
Ну, ну, Слав, ну, Славку, ну з тобою ми відмочимо, ну ми від, ну ми зробимо.
А де репетируєте?
Поки що, ну, типу, ми так, збираємося за круглим столом.
За квадратним.
Тільки стіл прямокутний.
Минулого разу за квадратним, так.
Ми вже зустрічалися раз з Григорієм Мироновичем, казали свої жарти, свої ідеї, він нас поправив, поправив просто геніально такими мазками якимись, але ми просто три години сиділи з ним і три години просто сміялися. А так збираємося в себе в рідній Теребовлі щось складати, щось писати. Зараз маємо дуже круту ідею, ну, в себе виїжджати просто на Славкові і, ну, побачите. Зрештою, тому приходіть восьмого, дев'ятого,
Прийде на концерт
дев'ятого.
дев'ятого, дев'ятого квітня,
дев'ятого квітня.
дев'ятого квітня.
Березіть.
дев'ятнадцята нуль нуль.
А от що дуже цікаво таке почути, які, власне, у вас от очікування від цьогорічного сезону Ліги сміху? На що очікуєте? От, на вашу думку.
Головне, щоб не вилетіли в одній восьмій. <laughs> Це зараз очікування.
Як Динамо, так?
Ні, ну як очікування? Очікування, звичайно, звичайно, фінал.
Хочеться, хочеться фіналу. Слухайте, о, давайте, давайте забіжимо наперед. Команда «Трембовлянський формат» на чолі з народним артистом України Грицем Драпаком у фіналі виграє фінал. Що далі робимо?
На другий рік в суддях.
Ідемо.
Або їдемо на заробітки. <laughs> На клубніку.
Ні, там заробітчани їздять куди?
Ні, ну після того ми, певно, підемо святкувати.
Святкувати.
Ні, ну
Ну ми ж...
То Гриця Драпака.
Ви поняли, хто за відповідає за святкування.
За святкування.
А стосовно от Київської Ліги сміху головної, всеукраїнської, думали, що поїхати спробувати там себе?
ми ще цю не пройшли.
Думали, але не поїхали.
Думали, але не поїхали.
Всі думають, е, треба спочатку, ну, по-перше, е, скільки би ви там концертів не давали в себе в місті і так далі, є зовсім інший рівень. Є рівень Тернополя, є рівень Теребовлі, є рівень Києва, є рівень Одеси. Щоб до цього рівня підрости, треба трошечки помучитися, знаєте, щоб щось, немножко помучитися, тоді щось получиться. Отак, таке є.
То навіть дуже відчувається рівень Теребовлі і рівень Тернополя.
Так. Чесно кажучи, ми приїхали, в нас була програма, нам сказали на п'ять хвилин, ми зробили на дванадцять хвилин, нам врізали на три хвилини з тих дванадцяти, тоді сказали додумати, ми додумали за ніч ще раз, тоді знов обрізали до одної хвилини, потім ще раз додумати, вже лишили сімдесят відсотків з того, що ми додумали на третій раз.
тридцять чотири кілометри. Потім додумали, нам врізали до одної хвилини.
Тоді Редактура знов слова міняли, кінцівки гумору і так далі, і так далі. Тобто, і ми побачили, що оця редактура, вони не просто різали, бо їм щось там не подобалось, вони просто автоматично нас заставляли думати швидко, швидко думати, швидко працювати. І оце тоді ми відчули рівень, що, що це не просто там в місті дати концерт, це треба швиденько-швиденько крутити в голові і швиденько щось придумувати класне. Ну і, в принципі, це трохи навіть велике дякую і редактурі за те, що так трошки підтиснули нас.
Угу. От, колеги і коліжанки, а ви знали, що сьогодні Міжнародний день щастя?
Чого?
Щастя.
Я думаю, що ходить Славко тішиться.
Щастя, правильно, потрібно сьогодні сміятися. І от я хочу з вами разом попрощатися і з нашими телеглядачами, що ми разом це зробили якось в такому форматі розважальному, гумористичному. Що ви можете сказати нашим телеглядачам?
Славік, останню, Славік, останню фразу.
Щастя, здоров'я, всього самого кращого.
Щастя, здоров'я.
Ми...
Не будьте ви
Не будьте восьминогом. Тому що треба бути щасливим, знаєш що? Тому що є створіння, яким ще гірше. А, наприклад, восьминіг.
легенько.
В нього руки ростуть з дупи, дупу можна казати, правда?
Можна. Це, це нормальне слово.
Руки з дупи, ну, нормально.
Говори.
Е, ноги з дупи ростуть, голова в дупі, вуха на дупі. Нічого живе, не стогне.
Друзі, Трембовлянський формат у студії «Файного ранку». Учасники шоу «Ліга сміху Тернопіль».